Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. Але спочатку послухайте вірш, який називається «У свят вечір». Янголи, мов діти, у вікна заглядають і зірку золоту тулять до шибок. І дерева, і птахи в радості співають, і земля радіє, і радіє Бог. Радуйся ти, земле, радуйся новині. Всім нам на спасіння Бог послав Христа, Сина дорогого, щоб прийшло прозріння, і любов, і сила, і віри висота. Янголи і діти прославляють Бога, і співає серце в радості земній. Кожному хай буде світлою дорога, сяє ясна зірка в сонній далині. Діти, сьогодні я вам пропоную виготовити ось таких ангелів, якими можна прикрасити різдвяну ялинку.
Для цього нам потрібні квадрати одинакового розміру. В мене це десять на десять сантиметрів. Вам батьки допоможуть виміряти та вирізати. Таких ось два квадрати нам потрібно, смужечка, ось така тоненька, і два кружечки. Ось. Тепер нам потрібно взяти квадратик і зігнути ось таку смужечку тонесеньку. Ось так. Тепер перевертаємо на зворотній бік і знову згинаємо смужечку. І так нам потрібно зробити весь квадрат. Ось так.
Один.
Ось так у нас з вами вийшла ось така гармошка. Тепер беремо наступний квадратик і робимо так само. Зігнули, перевернули на наступний бік, на зворотній і так само згинаємо. Беремо дві смужечки і прикладаємо так одна до одної. Нам потрібно зараз з вами відмітити, де в нас будуть крила. Дивіться, відступаємо приблизно десь три сантиметри, десь так, і намічаємо, де в нас будуть крила. Тепер, дивіться, загинаємо ось так. Зігнули одну Смужечку і другу. Ось так. Ось у нас повинно вийти з вами отакі дві смужечки. Тепер потрібно нам приклеїти наші крила. Ми беремо клей і дивіться, промазуємо, де у нас маленьке. Маленька відстань. Ось так промазали і приклеїли до так званого тулуба. Ось так. Смужечку тоненьку взяли і приклеїли. Ось так повинно у нас з вами вийти. Беремо наступну смужечку і робимо так само. Промазуємо там, де маленька в нас відстань, і склеюємо, приклеюємо до тулуба. Ось так. Так повинно в нас вийти. Беремо тоненьку смужечку і склеюємо її між собою. Кінчики смужечки промазали і склеюємо між собою так. Тепер беремо нашу одну деталь, промазуємо і приклеїмо нашу смужечку. Клеїли. Беремо наступну, промазуємо клеєм і склеюємо деталі між собою. Так от. Ось так. Справляємо. Тепер треба приклеїти голівку. Беремо кружечок. Приклеїли.
Беремо наступний, перевернули на наступний бік, також приклеїмо. Діти, ось такий ангел у нас з вами вийшов. Давайте його з вами почепимо на ялиночку.